Far away, freedom calls.
Серед багатьох міст України є найкраще – це Бахмут, квітуче трояндове, спортивне, сучасне та молодіжне, героїчне та могуче, адже саме зараз на своїх плечах стримує страшну навалу. І Бахмут витримає, бо в місті велику роль приділяють патріотичному вихованню, а починається все з дошкільного віку. Понад сімнадцять років в дошкільному закладі пріоритетним напрямком є виховання справжніх патріотів своєї країни. Працюючи в тісній взаємодії, всі члени педагогічного колективу та представник гетьмана українського козацтва в Донецькій області, генерал-атаман козацтва Олександр Галушка та атаман Бахмутського козацького полку спрямовують практичну роботу з дошкільнятами на духовне та патріотичне формування особистості маленької дитини. Адже на міцному ґрунті духовності, моральності, культури зростає особистість, здатна відповідати за свої думки, слова, вчинки. Саме тому основним напрямами патріотичного виховання ми обрали формування уявлення про сім'ю, родину, краєзнавство, ознайомлення з явищем суспільного життя, формування знань про історію держави, державні символи, ознайомлення з традиціями і культурою свого народу, формування знань про людство. Колектив закладу реалізовує даний підхід через взаємодію з соціальними організаціями міста та області, приймає участь у всеукраїнських конкурсах і насамперед через співпрацю з Бахмутською козацькою паланкою, тому і має велику кількість нагород та досягнень. Досягненням для педагогів та закладу є участь у міжнародних та всеукраїнських науково-практичних конференціях з козацької педагогіки, а також співпраця з відкритим міжнародним університетом розвитку людини Україна, місто Київ. Директор закладу Ганна Єщенко нагороджена медалями гетьмана українського козацтва за гідність і патріотизм та за вірність і терпіння. Незважаючи на те, що в нашому незламному місті йдуть активні воєнні дії, ми продовжуємо працювати з маленькими бахмучанами та їх батьками. І яскравим підтвердженням цього є розважальні програми з музикування з патріотичного виховання, які проводяться керівником музичним Тетяною Шороховою в онлайн-просторі. І дуже важливо, що представник Бахмутської козачої паланки Олександр Галушка разом з ансамблем «Бахмучанка», з педагогами і з батьками закладу піклуються про дітей, про майбутнє рідної землі із яскраво вираженою українською національною свідомістю, світоглядом і духовністю. Впевнені, що з наших вихованців виростуть справжні патріоти, а педагоги та козацтво докладуть всі зусилля для того, щоб вони стали справжніми нащадками свого народу.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.